Я безсмертний, я фартовий. Як перший раз чуть не заптурив. Ти що, не бачив? Врятувати в один день, вивезти 26 поранених. Мене списали з ДШВ, але я хочу повернутися. Коли я знав, що я ще туди піду, там мене поб'ють, я все одно йшов. Бодя, котра година? Сьома. А ми ще живі. О!
Отличное начало. <laughs> Він той, хто веде за собою, показуючи особистим прикладом, що немає нічого неможливого. Сержант, якому довіряють. Адже за всю війну він вберіг 100% свого особового складу. Жодного разу не відмовився від виконання поставлених бойових завдань, а мав тільки успіх в операціях, повагу побратимів, визнання командирами. І все це в свої 50. Кукумбер. Йду першим, і побратими це бачать.
Мене часто запитують, що за позивний в тебе такий чудний кукумбер. А цьому позивному вже 15 років. Коли вийшли танчики перші, я собі придумав, взяв собі позивний, чисто тому, що смішний набір звуків перекочував з онлайн війни, да, в реальну війну.
Війни в реальну війну. Як обрав ДШВ і 46-ту бригаду?
ДШВ?
Як це відбулося?
Я взагалі срочку не служив. Я навіть не знав, що таке ДШВ. Підійшов там, я вже з ним спілкувався, я всіх задовбав, написав заяву, що я хочу воювати. Він підійшов, каже, будуть набирати в ДШВ. Підеш? Я кажу, а що це? Ну, десантники. О, десантники, піду, звісно.
Перший вихід свій пам'ятаєш бойовий?
Перший вихід свій <laughs> пам'ятаю, бойовий. В мене отут, я ще не доробив, буде написано «Шервуд». Це була наша точка висадки. І коли нас туди з хлопцями привезли, я просто був в шоці. Тоді ж авіація, тоді ці кляті нурси літали постійно, вертольоти крили, літаки, ствольна артилерія, мінометки, танки. І оце все в цю точку, бо вони знають, що там точка накопичення. Ми ту ніч, <laughs> я не знаю, пережили, сиділи там з побратимом в цьому. Такі не спали всю ніч. Я такий, Бодя, котра година? Він 6 ранку. І ми ще живі. <laughs> Бодя, котра година? 7. А ми ще живі такі. Наш перший бойовий вихід. Прийшли ми на свою точку цю, і буквально пройшло 2 дні, і вже ходили отакі всі по території, обстріли, чусь, отакі сигарети, по пояс роздягнені. І коли ми там просиділи 12 днів, і нас мали замінити там якась лінійна рота. Наш командир взводу каже, так, все, ми виїжджаємо, Ротація у нас. Треба, щоб два чоловіка залишилось ще на добу і показали цим всім хлопцям всі тропінки, де ваша. А тоді ж були ще СПшки.
Угу.
<laughs> Бінокль, радійка і доповідь про переміщення ворога. Це зараз вже. І треба було показати входи до СПшки, а ми ж позашивали їх, ставили тільки прохід для себе. Ну, це все треба було показати.
Угу.
І визвалось два чоловіка. Я визвався, кажу, я залишусь. Визвався зі мною, був такий позивний у нього Кузнець. Він визвався. На жаль, він загинув потім в Соледарі. Я визвався. Я такий, ну, у мене завжди був такий характер ще з дитинства, коли підлітковому, коли я знав, що я щас туди піду, там мене поб'ють, я все одно йшов туди от через силу. Я знав, що я можу обійти. Ну, не знаю, такий склад характеру, таким народився. І тут я знаю, що мені було, ну, всім було страшно, і мені було страшно, але я підняв руку, дивлюсь, і Кузнець підняв.
Про тебе і пастора. Я так розумію, це така двійка нерозривна, яка була майже на всіх виконаннях всіх задач, і немає нічого неможливого.
Да. Да. Так.
Це довели саме ви вдвох. Так?
Ми дружимо з самого початку. Ну, здружилися ще в навчальному центрі. Ну, Діма – це самий потужний воїн, якого я знаю в своєму житті.
Холод, голод, спека, мряка, оборона чи атака. Але то мені байдуже, бо зі мною пастир друже.
Був один цікавий момент, це було на Запоріжжі під час контрнаступу, що ми вночі сиділи, ну, лежали точніше, розмовляли, ми завжди разом були. І він мені каже: слухай, Славік, в мене є ідея одна. Я кажу, що за ідея? Каже, там же ж на Монтані, в кінці посадки, там у підерів бліндаж є. Давай підемо ночі тихенько туди. І до них заходимо, і все, давайте, быстро собрались, все свое говно, ротация, быстро, быстро, наши уже подошли. И пока они там суета, суета, там по ситуации берем их в плен и приводим. <laughs> И я такой, ну я серьезно, я подумал, что он просто тянет прикол. <laughs> Я такой говорю, да, Дима, ничего себе у тебя фантазия. И потом буквально там прошла неделя, ну, через несколько дней я пошел на выход, но без Димы, он был в другом месте. И я там затрехсотился, короче, выломал себе колено полностью.
Мгм.
И Попал в госпиталь, полгода валялся в госпитале. Но интересно то, что я узнаю, <laughs> что Дима пошел и сам это сделал. Я такой думаю, ничего себе.
Давай поговоримо трошки про твоє поранення, а як ти його отримав, внаслідок чого?
Бойове травмування. Зайду трошки спочатку. Це був рейд, ми мали вклинитись в стан ворога, і там потім штурмовики мали спішитись, і ми повернутись назад. І так вийшло, що наша саме машина бойова Івека, ну не ця, та вже 200, стояла сама перша. Тобто перед нами тільки був танк з катками. І ми розуміли, що це буде за виїзд. І я своїм хлопцям кажу: пацани, не хвилюйтесь, я безсмертний, я фартовий капець, нічого з вами не трапиться. І так і сталося. Ми поїхали, наш батальйон тоді втратив дуже багато, майже половину техніки, а з нашого взвода, в нашому взводі 4 івеки, всі івеки підбиті, тільки моя одна івечка із взводу приїхала своїм ходом на місце, ну, на місце очікування.
Угу.
І тільки в моєму екіпажі жодного пораненого нема. І після цього вони такі, дід, ну вони мене між собою дід називають, дід. Ну, все, наступний виїзд ми тільки з кукумбером їдемо. І так вийшло, ну, і я не знаю. Я не знаю, може це тому, що я сильно хочу бити ворога. Чи чому мене під Соледаром мене заптурили на Івекі.
Угу.
Ось що зробив з машиною оцей кукумбер.
Моя згорівша <laughs> Івечка, це теж. Я її так любив, так любив. Крім легкої контузії, я, ну все, нічого немає. Івечка згоріла, там я потім приходили, ми дивились, там же капсула, ну, кабіна броньована капсула, і ззаді прямо так вона увігнута, добре, що ми їхали вдвох. Потім мене FPV-шка наздогнала вже під Кураховом. Ну, коротше, такі ситуації зараз, якщо згадувати, дуже багато. І от я воюю з самого початку, коли почав воювати наш батальйон, і в мене жодного поранення немає. Ну, крім одного.
Крім одного.
І то це я просто під час мінометного обстрілу, ну, під час штурму, я пригнув і невдало приземлився в траншею. Тотальне ушкодження там колінного суглобу, ну, дуже тяжка справа була. Після цього мене списали з ДШВ. Але я прийшов до нас, ну, на нашу базу. Я кажу, мене списали з ДШВ, але я хочу повернутися в свій підрозділ.
Каже, без проблем, давай воєнник.
А що тебе особисто мотивувало піти в Збройні Сили? І що допомагає досі триматись на плаву, скажімо так?
Я хочу звільнити свою рідну Чаплинку. Мене дуже розізлило, коли окупували Херсонщину мою, що пострадали мої діти, їхні матері. До сих пір я не звільнив свою Чаплинку, оце моя єдина мотивація. І я готовий воювати, я жодного разу не відмовився ні від жодного завдання. Ніколи я сказав, ні, я не піду. Все, що завдання мені казали, яке б воно, я деякі я розумів, що малувато шансів повернутися назад, але я жодного разу не відмовився.
Як вдається мотивувати особовий склад?
Тільки виключно своїми вчинками. Мій особовий склад знає, що вони мене називають дід, бо я саме, мені вже полтинник, 50 років. Називають дід, вони знають всю мою історію, вони знають, і вони всі знають, що поки ви, я їм завжди кажу, поки ви зі мною, з вами нічого не трапитесь. І так воно було, на які завдання я не ходив, були пару випадків трьохсотих. І то такі, вони самі повертали, ну, жодного не загинуло. У мене була одна ситуація, коли хлопці майже покинули позиції, але ну, наші пілоти, три екіпажі наших пілотів, це під Гострим, Курахівський напрямок, ворог пішов на прорив. Трапилось так, що вони оказались в тилу у ворога на 6 кілометрів. І вони, знаходячись там, ще тиждень вели стрім для нашого батальйону.
Круто.
Тиждень. Хлопці молодці. Я їм знайшов нові місця, звідки, і спочатку одну перевіз по сірому зранку групу, вони перехопили стрім, почали вести. А друга група, я їх мав вивезти вже вечором. І вони мені дзвонять, там є мій друг один, Пумба. Пумба дзвонить, каже: Кукумбер, я відчуваю, що я хлопців не втримаю. Вони вже готові піти звідси. Вони розуміють, що вони, <laughs> ну, вони ж самі ведуть стрім, вони знають, де вони знаходяться. Я їм кажу, скажи хлопцям, що я сижу десь в 4 кілометрах від них, тільки трохи з флангу. Як тільки мені скаже начальник розвідки, що пішли зачищати вдень, ну, ворог пішов зачищати вашу посадку, я просто серед білого дня сідаю і їду на Івечки вас евакуйовувати. От скажи це пацанам, Він таки зробив. Він їх говорив, сказав, що Кукумбер сказав, що він нас вивезе.
І?
І хлопці, це ж повертаючись, повірили мені. Особистий приклад дуже важливий. І потім ввечері я вивіз одну групу, там щільний, дуже щільний був вогонь. Я коли спускався з Кураховки, внизу там вже горіли і наші івеки, і там ще щось. Все стріляє, взривається. Першу групу я вивіз, і коли повертався за другою групою, мій коріш, друг Пумба, він завжди до мене дідушка, дідушка, а я до нього внучик, внучик. І куди б ми не їхали, неважливо, на завдання просто десь там, він завжди, я спереді, я біля діда. І я знав, що я приїду, він пригне в івеку біля мене. І я ж до них підлітаю, вони майно все загружають, Пумба запригує біля мене, кажу: "Пумба, закривай двері". Він: "Які двері?" <laughs> Кажу, в тебе нема ніяких дверей. Десь під час того, як коли я їхав, осколком попало десь в завіси, а я ж летів, а ще в ночнику, вся увага там, двері відлетіли, потім назад повертався, їх побачив. В общем, я хлопців всіх вивіз, і вже коли заїжджав в Кураховку, то вже їхав без дверей, з пробитим радіатором. Як сержант, головний сержант, тільки своїм особистим досвідом маєш мотивувати солдатів, і вони тобі будуть вірити, і вони знають, що якщо Кукумір сказав, що вивезе, значить вивезе.